Сьогодні вдень з Галиною Бабій на Українському радіо.
Отже, ми продовжуємо програму «Сьогодні вдень», і наша завершальна студія уже в ефірі. Нас видно на нашому каналі в YouTube, нас чути на всіх ресурсах, які належать до радіотворення. І зараз про важливу новину. Сьогодні у Національному художньому музеї України відбудеться в онлайн-форматі відкриття виставкового проєкту «Знак Соборності. Великий герб України від Нарбута до Якутовича». Словосполучення «Великий герб України» за останні кілька днів уже набило оскомину, як то кажуть, на зубах у багатьох наших громадян, особливо користувачів соціальних мереж, тому що було оприлюднено варіант конкурсу, варіант, який виявився кінцевим і фінальним, і люди почали жваво обговорювати. Аргументи за і проти просто там до іскор збивалися, як то кажуть, один об одного. Але сьогодні ми говоримо із фахівцем, тому кожне слово, сказане нашим гостем, має бути сприйнято як переконливий аргумент на користь тієї чи іншої, того чи іншого вибіру, виміру великого герба України. Отже, представляю вам пан Юрій Савчук, історик і фахівець з геральдики та прапорознавства, співавтор проєкту Великого державного герба України. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю, шановні слухачі.
Отже, коли ось оприлюднили кінцевий варіант конкурсу, який став фінальним і виграшним, багато хто із громадян України, користувачів соціальних мереж, задався питанням, а чи потрібен нам взагалі великий герб? Якщо наш тризуб такий давній і такий промовистий, і такий лаконічний і красивий знак уже став нашим символом, ми до нього звикли.
Я цілком поділяю вашу думку, пані Галино, щодо оцінки нашого герба і нашого знаку. Це е, дійсно відповідає дійсності, історичним реаліям, і я цілком підтримую цю позицію. Але що стосується проекту Великого державного герба, то м- я раніше е, давав таку відповідь, що це справа е, політиків, а науковців, істориків, е, головне забезпечити виконання політичних рішень, ухвалених у виді законів, постанов, так, бути законопослушними громадянами.
Угу.
Але от е, е, працюючи над виставкою, яку ви анонсували, так, я ще більше утвердився е, у тій думці, е, що великий державний герб, е, він е, необхідний нашій державі. І зараз я спробую коротко пояснити, чому.
Прошу.
Ну, найперше, я б хотів сказати, що е, на території України у різний час формувалися різні державні утворення. Свої витоки, за концепцією Михайла Грушевського, ми ведемо від Київської Русі. І саме знак князя Володимира Великого прописаний і в Конституції, і в попередніх законах, саме як символ нашої держави.
Угу.
До речі, в нашому законодавстві, якщо не взяти постанову Верховної Ради, слово «тризуб» ми не знайдемо. За Конституцією у нас герб – знак княжої держави Володимира Великого.
Угу.
Стаття двадцята. Це перше. І, е, безумовно, е, що е, це найдавніший, найрепрезентативніший, оригінальний і так далі е, символ, про що ви відзначили. Але, е, з іншого боку, територія України у різний час належала до різних е, сусідніх держав. Вона була розшматована. Е, в певний період ми не мали власного державного життя. Причому це був дуже тривалий період.
Так.
Так, і коли постає е, Українська Народна Республіка, коли ми говоримо про визвольні змагання початку ХХ століття, сьогодні ми навіть говоримо про те, що це був перший етап визвольних змагань, а сьогодні якби завершення е, тих процесів, які тоді е, не були розв'язані історією.
Угу.
Так? Тут я хочу сказати, що саме тоді, в тому часі, вперше в українській мові чи в термінології українській з'являється поняття «великий державний герб». Тобто не ми авторами цього визначення.
Ці ідеї. Угу.
Це перше. Друге, що хотіли представити автори цього визначення? Ну, я хочу вам сказати, що саме в ці листопадові дні відбувається річниця, річниця першого, ну, начерку проєкту Великого державного герба, яке стало ще до народження держави у сімнадцятому році.
Угу.
Я про що кажу? Ну, ви знаєте, і нам, напевно, легко буде говорити про те, що і перед ефіром ви сказали про етап утвердження незалежної України сьогодні.
Так.
А чи ви пригадуєте, крім акта про державну незалежність, декларацію про державний суверенітет?
В липні дев'яностого року, так.
Та в липні дев'яностого року перед тим. Ну, у сучасної людини було б таке запитання: а що таке державний суверенітет? Невже це не незалежність? Да? Чому потрібен був акт? Так? Нам з вами легко на ці питання відповісти, тому що ми пам'ятаємо весь цей процес, так, відродження.
Звичайно.
То так само аналогічно відбувалося сто років назад. І для того, щоб утворилась незалежна держава, потрібно було чотири універсали, аж до остаточної незалежності, яка утверджувалася під дулами вже чи під е, вибухами російських гармат.
Угу.
Так? Так от я хочу сказати, що Українська Народна Республіка – це слово, це визначення. А відтак потреба герба з'явилася тільки в третьому універсалі. І він був проголошений сьомого за старим, двадцятого листопада за новим стилем. А напередодні комісія, да, яку очолював Грушевський, у складі видатних е, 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 на той час, ну, видатних митців, істориків і так, починала працювати над гербом майбутньої держави.
Угу. Угу.
Ще держава не була проголошена, і Георгій Нарбут на одному з засідань зробив два ескізи. І він зробив ескіз малого і великого герба. І е, ці ескізи збереглись до нашого часу, і їх сьогодні можна оглянути на цій виставці.
І вони будуть на цій виставці.
Так, так, вони будуть...
Тобто одні з перших начерків належать Георгію Нарбуту.
Це самі, це самі перші, ще, ще не було, так, ще не було, тому назва від Нарбута. Так?
Угу, угу.
Але ми йдемо далі. Далі ми не будемо, ну, в деталі, бо у нас справді мало часу за ефір, ми дійдемо до державної незалежності. Так? Центральна Рада виїхала з Києва, герб Тризуб, про який ви згадували, так, назвемо знову ж таки, в тому часі він іменувався в законі знак княжої держави Володимира Великого. Ухвалений в Коростені двадцять п'ятого лютого на залізничному двірці у вагоні Малою Радою.
Угу.
У березні повертається Центральна Рада і український уряд в, в Київ.
Київ.
Так. І на засіданні двадцять другого березня ухвалюється великий і малий
Герб.
державний герб і велика і мала державна печатка.
Угу.
І, е, значить, е, певний час серед істориків панувало таке, ну, що не могло так бути, тому що ті герби авторства Кричевського, вони мало різнилися невеличким декором. Це кожен...
Василь Кричевський був другий після Нарбута, хто зробив, так?
Так, так, так.
Угу.
Значить, і вони відзначалися невеличким, значить, там декором. Василя Кричевського, Нарбут його жорстко критикував, значить, і ходило, ну, не те, що ходило, а е, сучасні історики говорять навіть те, що, що очевидно, це було представлено два варіанти герба, е, а е, Грушевський. Єдине джерело, яке нам дає інформацію про цей етап, це ілюстрована історія України, авторства самого Грушевського, яка вийшла в тому ж вісімнадцятому році, голови Центральної Ради.
Угу.
І там є всі чотири зображення. Але от зараз, упродовж цих останнього року, півтора, двох, віднайдено велику і малу державні печатки. Оригінали. І їх так само можна побачити на виставці.
І скажіть мені, і що, вони були в приватних колекціях?
Отже, ти, це, їхня історія – це окремо. Нам не вистачить два рази по два ефіра.
Але, але одним словом, вони були в приватних колекціях?
Е, вони... Їхня історія є, є, є складна. Е, і, і, і вони були, ну, давайте зупинимося на цьому. На виставці ви дізнаєтесь більше. Отже, е, йдеться, е, тобто вони не були, а правильно сказати, вони є. І вони представлені сьогодні на виставці.
Угу.
Цей етап. І виготовлені так. Але е, виготовлені в короткому часі від двадцять другого березня до двадцять дев'ятого квітня. Це неймовірний, е, значить, швидкісний темп побудови нашої держави і цих всіх заходів. І отже, двадцять дев'ятого квітня стався державний переворот. На початках Україна послуговується тим самим гербом і тими самими печатками ескізу Кричевського, тільки з єдиним написом.
Угу.
Там було написано «Українська Народна Республіка», а в нових печатках використовується напис «Українська держава». І що цікаво, з тризубом виготовляється за ескізами Кричевського, виготовляються і печатки, якою скріплено ратифікаційні грамоти Скоропадського, які на сьогодні наш ем зе ес, ви, напевно, про це чули, значить, віднайшов в Туреччині, два роки перед тим в Болгарії, я віднайшов ще один відтиск в Філадельфії, і на виставці представлена печатка, яка е, саме відтворена на цих трьох документах, які Туреччина, Болгарія, Філадельфія.
Угу, так.
Отже, ми говоримо про, значить, значить, про те, що великий герб, в принципі, е, е, існував як і термін у Нарбута, як і у начерках.
Угу.
І е, я хочу сказати, що е, недовго тривало панування Скоропадського, Нарбут пропонував і на певному етапі е, геральдичний процес відбувався і створився знаменитий легендарний козак з мушкетом авторства Нарбута і герб. І, до речі, на виставці також буде вперше представлено, е, так, це ви на блакитному тлі, це ви ескіз державного секретарства, який зберігається у Національному музеї історії України.
На, на блакитному тлі, так? Угу. Угу. Угу.
Але вчора до цього, національ... цього експонату Національного музею, цю авторства Нарбута, в одну вітрину помістили з колекції Олексія Шереметєва, найбільшої сфрагістичної колекції у світі, помістили печатку козаком з мушкетом державного секретарства. Вперше за сто двадцять років вони поєдналися в одній вітрині. Але залишимо то є відповідь на питання про, про великий державний герб. Скинули е, е, гетьмана Скоропадського, антигетьманське повстання, е, приходить знову до влади республіканці, директорія. Скажімо так, м'яко, що це були опоненти, політичні суперники, опоненти, щоб не, знаєте, українців не ображати в якійсь такій, знаєте, гострій боротьбі. І послухайте, будь ласка, двадцять другого січня відбувається акт злуки. І спеціально, спеціально у той самий день, коли проголошена рік перед тим державна незалежність.
Так.
Це було, щоб додати і показати, підкреслити рівноцінність і вагу цього. Тому що вперше в У Ен Ер і в державі Скоропадського увійшли багато тих земель, які ніколи, ну, не були об'єднані в одній державі, в тих різних держ- державних формах.
Тобто великий герб, він зібрав їх під своє крило.
І ось у той час з'являється, да, і у той час з'являється ідея е, державного великого герба, оформлена через соборність.
Будь ласка, тільки в мікрофон.
І я собі дозволю зачитати рішення комісії, яка зібралась за один день перед, знову, до двадцять другого січня. І я це читаю не просто як акт їхню, як постанову, а як, я думаю, заповіт. Тому що ця комісія зібралась двадцять першого січня А п'ятого лютого, через два тижні, по великому рахунку, українська влада назавжди залишила в Київ.
Угу.
Тобто вона ще поверталась там на тиждень, там день чи пару тижнів. І що вони написали? Серед авторів цієї постанови Нарбут, Модзалевський, Біляшівський, Дорошенко головував. Я зачитую.
Будь ласка.
Да. Це епіграф нашої виставки, це його концепція і суть. Визначити, що в даний час, коли відбулося злучення ЗУНР з Республікою Східною, необхідно зафіксувати цей момент у відповідному злученні у гербі Соборної України гербових емблем обох республік. Такий герб буде ясним і зрозумілим для широких верств українського народу. Крім того, його буде зручно скомпонувати. Бо елементи, які треба використовувати для цього, не викликають ніякого сумніву. Це козак з рушницею для Східної України і лев для України Західної. Б. Другий пункт. Вважаючи на те, що обидві частини Соборної України постали з одного джерела Київської Русі, визнати потрібним вмістити у гербі знак Святого Володимира.
Угу. Тризуб.
І з того, да, і з того часу це рішення таких авторитетних, да, титанів, да, ті, хто творили цю першу незалежність, це послання до нас сьогоднішніх. Це концепція, це є формування. І я вам хочу сказати, що наступний етап творення Великого державного герба, зрозуміло, що українська держава впала. Так? В тому часі тактично ми програли. Ми не програли стратегічно, ми це сьогоднішня Україна е, доводить, відновлена держава, так? Але впала. І уряд У Ен Ер опинився на еміграції. І саме на двадцяту річницю Соборності в тридцять дев'ятому році Микола Бетинський робить свій комплект державних відзнак, значить, який е, був е, опублікований у Празі, в Празі, значить, він опублікований в сороковому році, і він творив в Празі на замовлення уряду в екзилі.
За межами України, так? Угу.
Тобто екзиль – це, ну, на еміграції, на вигнанні.
Так.
Так, і там твор, і тоді твориться не тільки великий, а й середній, і малий герб.
Угу.
І концепція, і творення цих гербів. Значить, можна, видано було всього п'ять аркушів. Ми тут представляємо е, п'ятнадцять, ми, ми представляємо п'ятнадцять в експозиції. Це показує творчу лабораторію, задум, замисли. І сьогодні, повірте, ми в тих документах, в тих процесах ми знаходимо відповідь на ті питання, значить, які сьогодні постають перед суспільством і на яких існує суспільний запит.
Маємо ще чотири хвилини для розмови. Я би хотіла два слова про творчість в плані герботворення Сергія Якутовича, так, нашого вже сучасника з вами, який зовсім нещодавно, ми всі його ще застали.
Так. Так.
І буквально кілька слів про те, в якому ж форматі виставка буде відбуватися.
Так, і я хочу сказати, що е, е, Конкурс на великий державний герб, який відбувся в дев'яносто шостому році, до його були причетні митці Олександр Івахненко, на жаль, вже покійний, Віталій Мітченко. І в дві тисячі восьмому році до цієї групи авторів долучився Сергій Якутович.
Якутович.
Да, і я хочу сказати, що світлої пам'яті Сергія, його версія, його графічна подача, його представлення тих самих образів і емблем, воно справді є геніальне, таке, як він, яким він був, насправді, творцем, митцем.
Угу. Чому ж не, не прийняли?
Це питання не до мене. Не, не за...
Угу.
До речі, я хочу сказати, що тоді в дві тисячі восьмому - дві тисячі дев'ятому він був не тільки визнаний переможцем, а затверджений постановою Кабінету міністрів.
Угу. А візи нині там.
Тобто, так.
Гаразд, тому і виставку робимо. В якому форматі вона буде?
То виставка буде працювати у форматі онлайн і офлайн. Що те, що те, онлайн? Онлайн — це будуть стріми, як сьогодні на Ютубі, без прямої трансляції, телеграм-канали, Фейсбук. Тобто в Національному художньому музеї дуже молода і технічно підкута команда, <laughs> але виставка є фізично і вона буде також офлайн. Так само, як сьогодні відкриття офлайн, так само, як будуть записи турів спеціальних, просто це буде у певний спосіб унормовано відповідно до е, вимог е, діючого карантину. Тобто це будуть групи е, там обмежені, тобто на площу, яка представлена. Це буде потрібно попередній запис, але це запис, це чи так, так.
Попередній запис, умови є на сайті, так? Ага.
Національний художній музей забезпечить, забезпечить відвідини для бажаючих цієї виставки.
Ну, мені здається, що якраз зараз, коли дуже серйозні суперечки, навіть сварки відбувалися в соціальних мережах, думки поділилися в сприйнятті отого кінцевого фінального варіанту великого е, українського герба, який представили громадськості, дуже і дуже є важливою ця виставка, адже... А ви будете екскурсії, до речі, проводити?
Так.
Ви куратори будете, так?
Так, бо, бо, бо будуть кураторські екскурсії, будуть на замовлення, я всіх запрошую до музею. Там дуже прихильно поставився до цієї ідеї, також її розгляду і в мистецькому, і історичному аспекті. Там є надзвичайно цікавий матеріал, і я б хотів сказати, що для мене є принциповим і концептуальним два слова. Це дякую, дякую і вперше. Вперше там дуже багато пам'яток, а дякую, я дякую партнерам, тому що участь беруть дванадцять інституцій з України, це музеї також Львова, Чернігова, Києва, не тільки архіви, центральні архіви, Національна бібліотека імені Вернадського і наші партнери, американські партнери, Український музей і бібліотека у Стенфорді, які в цих умовах погодилися позичити експонати. Я надзвичайно дякую.
А, і в них були експонати, так?
Так, і є експонати з Америки, виставка має статус міжнародної, і це справді, знаєте, от дванадцять інституцій, архіви, бібліотеки, дирекція художніх виставок, музеї Києва, Чернігова, Львова об'єдналися з тим, щоб донести суспільству таку важливу інформацію і, і, за, і задовольнити ту цікавість, яка справді існує.
Яка зараз справді спровокована та збурена суспільством.
Так, так.
Знаєте, у мене от одразу ж така мрія, як в людини, можливо, трошки романтичної, а десь утопістки за своїми уявленнями, якби цю всю колекцію та зібрати в велику державну збірку, та мати таку сильну українську державу, яка була б в цьому зацікавлена.
Я, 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 я вас, я вас питаю, перший крок, все йде step by step.
<laughs>
І я хочу подякувати Національному художньому музею України, який прийняв цю виставку. Я хочу подякувати Олексію Шереметьєву і його музею, який надав такі рідкісні експонати. І хочу подякувати Фонду української інтелектуальної співпраці «Україна двадцять перше століття», очолений Богданом Губським, який е, ініціював і у партнерстві з цими інституціями створили цю прекрасну експозицію.
Юрій Савчук, історик і фахівець з геральдики, співавтор проєкту Великого державного герба, був з нами у цій студії. Підіть на виставку, подивіться, аби не сперечатися даремно, а зрозуміти, в якій державі ми живемо і який символ ми можемо задля неї мати. Дякую за увагу.